Я вам записав запит в Ютубі, в мене важливий коментар, у мене тут ціна життя, а ви? От такий гнівний коментар я отримав на свою пошту. І мені хочеться всім відповісти відразу. Ви реально думаєте, що у людини, котрої сумарно майже 15 тисяч підписників, дуже багато вільного часу? Ні, його небагато, тому що у вас багато питань, в мене багато консультацій, я працюю. Тому, якщо ви хочете, щоб я вам швидше відповів, є пошта. На пошту я бачу частіше. Друге, якщо ви відповідаєте на чийсь коментар, наприклад, в Ютубі чи в Тіктоці, я цього не завжди бачу. Ютуб така платформа, що може це не видить. Тому, якщо у вас є питання, пишіть його під будь-яким відео, але унікальним, не під чиїм-то коментарем, тому що я не завжди це можу побачити. Третє. Пам'ятайте, що якщо ви пишете коментар і в коментарі задаєте питання, у мене є варіативність по важливості. А для мене важливіше ті клієнти, котрі заплатили гроші, бо вони заплатили кошти за швидке їм відповідь. Також, от яка в мене ієрархія? Клієнти, котрі вийшли на сесію, вони найцінніші, тому що я можу за годину 15 їм все пояснити, провести консультацію з психології та інтимології і дати відповіді на всі їх питання. Тому вони найважливіші. Далі, ті клієнти, котрі вже були на сесії, але я їх веду між сесіями. У них можуть бути питання, вони пишуть, це номер 2. Номер 3. Це запитання з пошти, безкоштовні, але вони прийшли на пошту. Мені легше зайти на пошту і їх побачити, бо людина там опише свою проблему, дасть мені більше інформації для аналізу. І вже четверте, це будуть коментарі під відосиками. Тому якщо я вам чомусь не відповів, ви можете образитися, ви можете розсердитися, але якщо вам хочеться отримати інформацію, скористуйтеся іншими шляхами, щоб до мене достучатися. Це пошта, або ще пишіть там коментарі 3-5 штук, або виходьте на сесію.